Доброго всім здоров'я! Білозерська громада, громадська організація «Трансформація». Сьогодні ми доповнимо список ганьби Білозерської громади і знову говоритимемо про таємничу діяльність комунальних підприємств. Але перед цим буде одна історія. Наперед скажу зоозахисникам, що жодна собака в цій історії не постраждала. Ну і так, значить, жили собі в одному маленькому селі чоловік з дружиною. Мали вони домашнє господарство, присадибну ділянку, курочок, качечок. І так сталося, що їхній пес, який служив їм вірою і правдою, він просто здох. Здох він від старості, там ніякого криміналу в цьому не було. Але цей пес був він не просто для краси, він ще й служив по господарству. Там ганяв чужих котів і собак, щоб не рили на городі, не тягали курей, вночі стеріг від крадіїв. Ну, якщо узагальнити, то він виконував функцію з охорони господарства. І без нього в господарстві було б складно. І тут сама доля, як кажуть, Бог послав, прибився до них бродячий бездомний пес. Ну і пес такий добрий був, так гарно лащиться, там і об ноги треться, і в очі дивиться, <laughs> не по-собачому. І одразу вони полюбили того пса, жінка йому там кашу варить, паштет гуманітарний польський домішує йому. Грошей небагато, але вона побігла, купила йому там курячих потрохів, свинячих кісток. Чоловік ганчірки там в будку кинув, ну, всі щасливі, не можуть натішитися. Такий милий песик був. І жив той пес, як кажуть, як кіт в маслі. Але, як відомо, все хороше закінчується, і почали вони помічати, що цей пес не такий, як їхній попередній. Попередній день вночі стеріг господарство, а цей любить за велосипедистами побігати, поїсти і поспати. А ще йому сподобалися курячі яйця. Любив він поїсти кашку там, з польським паштетом і запити сирим яйцем. Ну, пес гурман такий. Ну і, звісно, результат можна передбачити. Домашнє господарство почало зменшуватися, бо в дворі вже хазяйнували не тільки чоловік з дружиною, а й чужі коти, собаки, ну і іноді чужі люди. Жінка була трохи розумніша до чоловіка і перша забила на, на сполох. Каже йому там, ну ти ж господар все-таки, ти зроби щось із цим собакою. Він не тільки вже не стереже, а в нас у, тут уже прохідний двір. Чужі собаки там огорожу порвали, дірки вже такі великі, що ми скоро залишимося зовсім без господарства. Так і ще мало того, що сам пес, він їсть курей і п'є яйця. Ну, а чоловік їй каже, що жінка, не лізь в оце собаче життя, не наговарюй мені на того собаку, може й те не він їсть курей, я там сьогодні сусідського собаку ганяв. А я сусіду скажу, хай він і собаку свого там прив'яже, і дірки в паркані закриє, бо паркан то спільний, значить, хай він, хай він робить теж. Ну і нічого цей чоловік не зробив, і так вони продовжили жити далі. І, як говорив на початку, жоден пес не постраждав, а от курочки і качечки постраждали, їх стало менше, ну і, звісно, господарство домашнє воно похерилося. І до цього ж, до чого ж ця історія, запитаєте ви? Ну, я вам скажу, що ця історія для того, що <laughs> вона показує, що і наша поведінка, я маю на увазі мешканців громади, громадян України, вона схожа на поведінку цього чоловіка, ну, який м'яко скажемо, не дуже розумно веде своє господарство. Ну який сенс тримати годувати собаку, який п'є яйця і їсть курей? Ну в цьому логіки немає, да? Ефективність цього господарства буде зі знаком мінус. І єдине, що вони матимуть від цього господарства, це геморой і збитки. Ну, про прибуток тут мови не буде. А як же ж ми ведемо наше господарство? Щоб ви розуміли, що лікарні, школи, комунальні підприємства, дороги, річки, ліси, там, ну, посадки – це і є наше господарство, умовно. Як мешканців громади, як мешканці, як громадян України. А що ж в цьому господарстві відбувається? А відбувається точно так само, як в цій історії, яку я розповів. Умовні собаки хазяйнують в нашому господарстві за нашої байдужості і бездіяльності. Ми утримуємо їх за чималий кошт, а вони просто паскудять і руйнують державу. Ну, візьмемо, от наш начальник Білозерської військової адміністрації, він отримує близько півтора мільйона за рік. Ну, але при цьому кришує директорів комунальних підприємств, які завдають збитки громаді і крадуть наші гроші. Поліцейські, прокурори, судді отримують сотні тисяч заробітної плати, ну, дехто і більше мільйона, і вони не бачать цих злочинів. Крадуться мільйони, і ніхто нічого не бачить, ні поліція, ні судді, ні прокурори. Відповідно, і покарання за ці злочини ніхто не несе, і велике крадівництво продовжується. І воно, я вам скажу, воно не маленьке, а таке потужне крадівництво, як любить говорити наш президент. І цих потужних злочинів влада, вона їх не бачить. Але їх бачимо ми. І хоча зараз військовий стан і наша влада зловживає можливістю приховувати від нас інформацію, всього приховати не можна і дещо нам відомо. І на сьогодні, на сьогоднішній день ми бачимо непрозору таємничу корупційну діяльність комунального підприємства «Розвиток Білозерської громади». І є дуже багато питань до діяльності комунального підприємства «Агрофірма Радгосп Білозерський». Зараз агрофірма знаходиться на стадії банкрутства, і ми бачимо, що дії директора Попутька Юрія Анатолійовича, вони не спрямовані на захист майна і інтересів агрофірми. Як мінімум, це бездіяльність, яка призвела до збитків. А як максимум, це злочин, за який передбачена кримінальна відповідальність. Суть справи в тому, що за сприяння Попутька, якого призначила директор, директором ще в дві тисячі двадцять першому році секретар селищної ради Козачик Олена Дмитрівна, відбувається процес банкрутства агрофірми. І що цікаво, що кредитор, який став ініціатором банкрутства, це Кириченко Костянтин Ігорович. І Козачик, і Кириченко, їх обох поєднує діяльність в ТОВ «Агротера Груп». Значить, в двадцять першому році, в дві тисячі двадцять першому році депутати Білозерської селищної ради незаконно усувають діючу голову Білозерської громади Чередник Антоніну Іванівну. Виконуючим обов'язки е, сели голови стає секретар Козачик Олена Дмитрівна, яка вже ставить на місце директора ка пе «Агрофірма Радгосп Білозерський» спочатку Керкеза Сергія, а потім Попутька Юрія. А вже Попутько у дві тисячі двадцять третьому точніше в двадцять четвертому році, легалізує через суди схему, за якою на агрофірму вішається сумнівний, а можливо і вигаданий борг. І починається банкрутство агрофірми за заявою Кириченка, компаньйона Казачка. І оцю всю хитромудру схему провертають під наглядом Острівного Ігоря Миколайовича. І хочу відмітити такий момент, що нам, мешканцям громади, про це ніхто не розказує. Ні Попутько, ні Острівний, ні Журавленко. Вони тихенько чекають повної легалізації схематозу, коли вже відмотати назад і знайти крайніх буде просто неможливо. І нас просто поставлять перед фактом, що вже ні майна, ні агрофірма більше не існує. <laughs> Як кажуть, денег нет, но ви держитесь. Да? Ну і скажіть мені, як можна оцінити роботу нашої влади? Да? Роботу, за яку вони отримують, ну, немалі кошти. Як ми вже писали, і Острівний, і Журавленко – це мільйонери. Ну, особисто я не маю нічого проти високих заробітних плат, але вони мають бути виправдані і обґрунтовані. Має бути якийсь позитивний ефект від їхньої діяльності. І скажу, що такого ефекту, щоб за нього платити мільйони, я не бачу. А навпаки, я бачу, що наші гроші крадуться і використовуються неефективно. А тепер повернемося до списку ганьби Білозерської громади і доповнимо його трьома прізвищами. Перше – це заступник начальника Білозерської селищної військової адміністрації Журавленко Олексій Андрійович, який на рівних з начальником Острівним Ігорем Миколайовичем відповідальний за кришування корупційної діяльності двох комунальних підприємств. Відповідно до розпоряджень начальника військової адміністрації номер шістсот дев'яносто сім та тисяча дев'яносто два Журавленко координує та контролює діяльність ка пе «Розвиток Білозерської громади». Він має право першого підпису платіжних та інших розрахункових документів. Також він відповідальний за комунікацію з громадськістю та за розвиток громадянського суспільства, що успішно ним також провалено. Друге прізвище – це директор ка пе «Агрофірма Радгосп Білозерський» Попутько Юрій Анатолійович, який сприяє, точніше сприяв і сприяє банкрутству агрофірми. Про це ми також детально розкажемо пізніше. А кому цікаво вже зараз, переходьте за посиланнями на сайт ГО «Трансформація» і читайте доступну відкриту інформацію. І третє прізвище – це істота в суддівській мантії Херсонського міського суду Іванцова Наталія Костянтинівна, яка восьмого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року винесла постанову про притягнення до адміністративної відповідальності молодого дев'ятнадцятирічного хлопця, який керував мопедом без посвідчення водія. Ця особа теж заслуговує, щоб наша громада знала про неї і про вчинене нею ганебне правосуддя. Ну, так працює державний апарат. Злочинів на мільйони вони не бачать, як крадуть вони не бачать, а як хлопець в зоні бойових дій, тверезий, не порушуючи правил дорожнього руху, просто рухається мопедом, це все бачать, одразу зупиняють його, притягують до відповідальності. Значить, ця особа в мантії Постановила накласти штраф в сумі майже сорок одну тисячу гривень з позбавленням права керування транспортним засобом на строк п'ять років. Ну і ще безоплатне вилучення транспортного засобу. Значить, які висновки зробила ця особа в судовому рішенні? Значить, сам по собі факт знаходження Кізомиського старостинського округу на нульовій лінії фронту не свідчить про реальну загрозу життю особи та можливість її відвернення порушенням П Д Р України. А що ж це значить? А це означає, що тепер поліція, ну, яка до сьогоднішнього дня відмовлялася виїжджати в села Кізомиського старостинського округу, з понеділка може сміливо розпочати виконання своїх обов'язків в цих селах. Бо суддя ж встановила що? Що факт знаходження, повторю ще раз, факт знаходження Кізомиського старостинського округу на нульовій лінії фронту не свідчить про реальну загрозу життю особи. Це означає, що там перебувати безпечно. І тепер відмазки поліції, що вони не фіксують злочини, не ловлять мародерів, по три доби не можуть вивезти тіла загиблих із сел Кізомиського старостинського округу. Ну, це вже не приймаються ці відмазки. Тепер ви можете спокійно їхати на своє улюблене місце, <laughs> де ви ловили водіїв в мирний час, і перевіряти посвідчення там. Загрози життю там немає. Подякуйте оцій істоті в мантії. І тут я хочу запитати мешканців громади, скільки ми будемо ще терпіти оцих умов собак? Ви розумієте, що ці пси, вони працюють тільки на свою кишеню. Нас там з вами немає. Про наші права і <laughs> про нас ніхто не думає. З ними майбутнього ми просто не маємо, з ними ми втратимо державу і маємо на це якось реагувати. Тому пам'ятайте, що байдужість, точніше покаранням за байдужість є злочинна влада. Всім доброго здоров'я, дай Бог, побачимось.